Усім привіт, любі друзі! Помітила за собою, що часто говорю про РАС і РДУГ з перспективи нейровідмінностей, тобто з такої більше соціальної моделі, так? Але бачу по коментарях, що нашому українському суспільству дуже бракує насправді базових знань, нам бракує знань на підставі медичної моделі взагалі. Тому сьогодні я хотіла би поговорити про РАС в контексті міжнародної класифікації хвороб. 1 січня 2022 року після погодження з усіма країнами Всесвітньої організації охорони здоров'я набула чинності та почала діяти міжнародна класифікація хвороб та проблем, пов'язаних зі здоров'ям людини, 11-та редакція, розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це найбільш повний та систематизований перелік відомих та визнаних доказовою медициною хвороб та станів. Дана класифікація була оновлена відповідно до досягнень в науці та медичній практиці. Я не лікар-психіатр, я звичайна людина, я звичайна нейровідмінна <laughs> людина, яка має також нейровідмінну дитину, яка цікавиться даною темою, вивчає її і просто ділюся з вами своїми знаннями, ті, які сама черпаю з абсолютно загальнодоступних джерел. Тому давайте сьогодні поговоримо про аутизм в контексті даної класифікації, щоб раз і назавжди знялося питання в нашому суспільстві, чи аутизм – це хвороба, а чи це не хвороба. Бо нашому українському суспільству бракує знань. На жаль, вони є ще на такому достатньо радянському рівні, застарілому, страшенно застарілому. В коментарях можна зустріти абсолютно різні погляди взагалі на це. Мене дуже тішить, чесно, що я маю багато однодумців, дійсно людей, які живуть тут і зараз, тут і в 21 столітті, так, і вивчають максимально актуальну інформацію і слідкують за нею, так, слідкують за цими всіма досягненнями, за дослідженнями. А є люди, на жаль, які, десь там зависли в тих старих собі якихось парадигмах. Дуже прикро, коли в Україні дуже важко знайти спеціаліста, який поставить правильний діагноз тобі або твоїй дитині. Це дуже прикро, що ми маємо так мало спеціалістів, які мають актуальні на сьогоднішній день про це знання. Раніше аутизм діагностували на підставі міжнародної класифікації хвороб 10-ї редакції. Вона вже достатньо застаріла, їй багато-багато років. І на сьогоднішній день ми маємо вже оновлену версію. Є великі зміни, якщо говорити про РАС, про РДУГ, наприклад. Ну, по-перше, це те, що тепер РАС, РДУГ офіційно є нейророзладами в медичній класифікації. Тобто нейророзлади – це значить, що дитина з цим народжується.
Ми маємо справу не з хворобою, ми маємо справу з нейророзвитковими розладами, які пов'язані зі структурними змінами головного мозку і біологічними змінами в організмі. Тобто доведено біологічне підґрунтя аутизму та розладу дефіциту уваги і гіперактивності. Далі. Зміни також відбулися в назві. Тобто наразі існує тільки одна єдина назва – розлад аутистичного спектру. Немає синдрому Аспергера. Немає, це значить не те, що його не існує, і люди, які мали діагноз синдром Аспергера, не значить, що мають неіснуючий діагноз. Ні, даний синдром увійшов в розділ розлад аутистичного спектру і вже не є якимсь окремим. Тобто немає легкого аутизму, чи важкого, чи атипового, чи дитячого, чи іще якогось там. Немає ніяких цих назв. Маємо одну тільки єдину розлад аутистичного спектру. Раніше, щоб поставити такий діагноз, людина мала би мати прояви згідно тріади критеріїв. В оновленій версії 11 МКХ ми маємо тільки діаду критеріїв. І дана діада звучить так.
РАС характеризується стійким дефіцитом здатності ініціювати та підтримувати соціальну взаємодію та комунікацію, а також низкою обмежених, повторюваних та негнучких патернів поведінки, інтересів чи діяльності, які є явно нетиповими чи надмірними для людини, згідно віку та соціокультурного контексту.
Прояви мають бути ще в дитинстві. Вони не можуть з'явитися вже в дорослому віці. Це не може бути розладом аутистичного спектру. Тобто вони мали би бути від початку. Хоча слід зазначити, що на сьогоднішній день спеціалісти вже виділяють, що аутистичність у жінок і аутистичність у чоловіків так може відрізнятися. Що я хочу виділити? Часто люди сприймають розлад аутистичного спектру обов'язково як порушення інтелекту, порушення мови. Тобто це людина, яка не розмовляє. Це не так, це є міф. Розлад аутистичного спектру може бути без порушень інтелектуального розвитку або без порушень функціональної мови. І таких прикладів багато насправді. Як показує життя, Багато мам, які до мене пишуть, звертаються, переживають за своїх дітей, але вони говорять, ну він так, і чи вона так добре, але специфічно говорить, там, чи взагалі дитина така розумна. І спеціалісти заперечують наявність аутистичного розладу. В мене складається враження, я підозрюю, що це справді так, спеціалісти просто не в стані побачити в людині розлад аутистичного спектру, якщо людина розмовляє і в неї є нормальний рівень інтелекту, якщо можна так сказати. Тобто для багатьох спеціалістів це та не придумуй, нормальна дитина. Але ж мама з нею 24/7, і мама якби щось та відчуває, щось та бачить, що щось ця мова чи щось якось так воно відрізняється там від ровесників чи якось. Тому справді з цим є проблеми. І я хочу, щоб сьогодні люди розуміли, що розлад аутистичного спектру – це в першу чергу спектр. Він широчезний, він величезний. І для того, щоб краще розуміти, з чим ми маємо справу, так, якось додати більше інформації щодо конкретної людини, щодо конкретно її потреб, в міжнародній класифікації ми маємо також додаткові коди.
Зараз на екрані ви можете бачити інформацію, як представлений РАС разом з іншими розладами, такими як порушенням інтелектуального розвитку та порушенням функціонального мовлення.
Ми маємо на сьогоднішній день такі коди. Тобто ви можете побачити, що є розлад аутистичного спектру, в якому є конкретні критерії, так, діада цих критеріїв. І в нас є додаткові діагнози, які часто бувають супутніми при розладі аутистичного спектру. Чи вони пов'язані між собою і як – це інше питання. Але ми маємо знання, що це окремі діагнози. Тобто, якщо це розлад аутистичного спектру, то не обов'язково, як я вже сказала раніше, в людини може бути порушення інтелектуального розвитку, або навпаки, якщо в людини є діагноз порушення інтелектуального розвитку, то це не значить, що в нього чи в неї може бути розлад аутистичного спектру. Ми говоримо про те, що часто ці діагнози є супутніми, але не мають, але не обов'язково. Може бути так, може бути так, так, так чи так. Більш того, коли ми маємо дані медичні критерії у вигляді так, порушення когнітивних функцій, у вигляді порушення комунікації, стереотипна та повторювана поведінка, то це критерії. Але якщо ми візьмемо дві людини зраз, то вони будуть абсолютно по-різному проявлятися в даних людей. Тобто в когось це буде проявлятися в поведінці так, а в когось це буде проявлятися в поведінці так. Тому так важко спеціалістам виділити конкретні якісь от формули, що має бути тільки так. Це неможливо, тому що всі люди різні, абсолютно різні. І люди з одним і тим ж діагнозом Я не втомлюся повторювати, напевно, <laughs> в кожному відео. Будуть абсолютно різні. Не дарма є такий вислів, що якщо ти знаєш одну людину в спектрі аутизму, то ти знаєш тільки одну людину в спектрі аутизму. Чому я вважаю важливим також знімати відео на дану тему? Тому що, якби на прикладі життя, тому що коли ми читаємо медичні критерії, нам не до кінця може бути все зрозумілим. А коли ми послухаємо розповіді звичайних людей, які мають такі діагнози, то і послухаємо, як це проявляється в їхньому житті, то нам вже стає картина більш-менш зрозуміла. Скільки коментарів можна зустріти під моїми відео, де люди кажуть: «Боже, нарешті я розумію, про що йдеться зі мною. Нарешті я розумію, з чим ми маємо справу». Тобто це якось інакше відкриває на щось очі, стає не таким вже і складним. Але слухайте, наш мозок – це дуже складна система і до кінця не вивчена. Те, що ми маємо на сьогодні, на сьогоднішній день, це ще не до кінця вивчена інформація. Вчені над цим працюють, і якщо цікавитися етіологією РАС, я дуже цим цікавлюсь, але ми не маємо конкретних причин. На сьогоднішній день ми не маємо їх. Тому що просто ще не до кінця вивчена. Ми маємо багато теорій, і ці такі гіпотези, теорії, вони мають місце бути, в них є якісь свої підтвердження згідно дослідженням, але їх так багато, так багато факторів, так багато чогось, про що можна говорити, але не можна сказати конкретно. Отак ми маємо на сьогоднішній день. З цим треба просто змиритися і продовжувати копати далі, продовжувати цікавитися, продовжувати досліджувати. І я більш ніж впевнена, переконана, що за якісь там десятиліття, може, вчені вже зможуть назвати якусь конкретну одну причину, чому так, а не інакше. Але є як є. І коли люди загострюють сильно свою увагу більше на етіології, то я не до кінця хочу навіть вступати в такі дискусії. Там на підставі щеплень, чи на підставі чого, чи на підставі екології, чи на підставі інфекцій мами, чи ще там чому може виникати розлад аутистичного спектру. Немає конкретної відповіді, може бути багато чинників. І в першу чергу ми говоримо про генетику, так, доведено біологічне підґрунтя, доведено те, що є величезна кількість генів. Я не буду зараз навіть вдаватися в деталі, тому що я не є генетиком, і навіть якщо я вам подам назви цих генів, то це ні про що не скаже.
Є багато генів, у яких є якісь мінімальні зміни, і в своїй сукупності вони можуть давати щось таке, як нейротип, так? Як отакий склад розуму, така структура нервової системи. Але навіть якщо досліджувати активність мозку за допомогою різного обладнання, так, яке ми маємо на сьогоднішній день, навіть це не дає можливості структуризувати і от сказати, що є тільки так чи так, тому що дві людини в даному спектрі можуть мати різні результати даних досліджень. Слухайте, розмірковувати можна багато. Давайте залишимо цю тему вченим. Нехай вони досліджують і вивчають, це важливо. Але ми, як звичайні люди, маємо зосередитися на тому, як нам жити, так? Тому що коли ми приходимо до лікаря, наприклад, з грипом, лікар не питає нас, а де пані заразилася цим грипом? А може пані їхала в транспорті міському і тому там заразилася грипом? Чи може пані вдома ним заразилася? Чи де пані ним заразилася? Ні, коли ви приходите до лікаря, він тільки питає про симптоматику і виписує вам ліки, так, що вам конкретно робити. Ви не сидите 30 хвилин і не розмірковуєте над тим, а звідки ж ця інфекція чи цей вірус взагалі взявся. Ні, ви думаєте, що з цим робити і як його лікувати, правильно? Тому я вважаю, треба зосередитися на таких речах. Моя ціль – донести людям, що люди в спектрі аутизму абсолютно різні. Як виявилося, це щось неочевидне, що не всі люди в спектрі мають інвалідність. Ну, не всі люди в спектрі навіть потребують інвалідність. Слухайте, є люди в спектрі, які не мають порушень інтелектуального розвитку, не мають порушень мовленнєвої функції, і вони абсолютно самостійні, мають сім'ї, мають роботу, вони самодостатні люди, можуть себе забезпечувати. І останнім часом я часто зіштовхуюся навіть з такою агресією, часами пасивною, часами активною в свою сторону. Деякі люди мають таку сміливість писати мені, що в моєї дитини немає ніякого аутизму, бо він дуже легкий. От в них ото аутизм. А я не маю права говорити, що в моєї дитини аутизм, бо начебто я не перебуваю в якійсь тяжкій там ситуації взагалі, моя дитина не потребує ніякої допомоги. Мене такі речі трішки лякають, а може і не трішки. Слухайте, по-перше, я не винна в тому, що у вашої дитини є додаткові діагнози.
Різні діагнози. Мені люди писали різні речі. Це навіть не обов'язково стосується інтелекту або мови, це часом стосується різних додаткових діагнозів фізіологічних, так, які там пов'язані з м'язами, там, різними хворобами. Так. Я в цьому не винна. Звичайно, що така дитина, вона не є самостійною. Звичайно, що така дитина має інвалідність. І разом з тим, ця дитина, так само як і моя дитина, мають один і той самий діагноз розлад аутистичного спектру. І відрізняються тим, що, наприклад, моя дитина додаткових діагнозів не має. Не всі люди в спектрі говорять. Вони можуть мати нормальний інтелект, але вони можуть не заговорити ніколи. Слухайте, це все дуже по-різному проявляється, але такі люди, вони просто змішують все, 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 все до однієї якоїсь купи і називають це все в сукупності аутизм, і що ось це є аутизм, і він дуже тяжкий. Що ти там, Альона, говориш? Вибачте, я не винна, що у вас так, як є. Але я ділюся тут на своєму каналі своїм досвідом, власним досвідом. І в мене він такий. І я не даю оцінку ні собі, ні комусь. Я не можу назвати свій досвід якимсь хорошим, чи легким, чи ще якимсь, а якось давати судження іншій людині. Вибачте, це взагалі за рамками якоїсь людяності. Слухайте, давайте будемо більш людяними один до одного. По-друге, ви не знаєте закулісся, ви бачите і чуєте тільки те, що вам розповідають. Ви мене не знаєте особисто, ви не знаєте моє життя, ви не знаєте, з чим я зіштовхуюсь кожного дня. І ми в першу чергу всі люди. Люди, розлад аутистичного спектру – це просто є частина нас як особистості, але ми в першу чергу люди, ми не є розладом. І ми стикаємося і зіштовхуємося як люди з різними ситуаціями в житті. І не можна говорити, що в когось щось є легше, а в когось щось складніше. Слухайте, ви не знаєте до кінця. Не треба порівнювати своє закулісся з чужою сценою. Будь ласка, не робіть цього. По-третє, не ставте ніколи діагнозів по Ютубу. Ані собі, ані якимсь іншим людям. І так само не спростовуйте чужі діагнози по Ютубу. Мене вже це прямо аж, я не знаю. <laughs> Чесно, звідки вистачає от питання у людей, скільки нахабності, правда, писати під моїми відео, де теплими відео, де я показую хороші моменти, писати, що тут ніякого аутизму немає. Вибачте, де ви взяли такі взагалі компетенції писати такі речі? Моїй дитині не ставили діагноз по Ютубу. Мою дитину вивчали, досліджували багато спеціалістів. Я навіть не маю виправдовуватися перед кимось. Я маю діагноз, поставлений медичним державним органом, психіатрами.
Про що сперечатися, шановні? Але люди наскільки злі, я розумію від якоїсь такої, не знаю, може, людяності моєї. Я можу поставити себе на місце цієї мами, у якої важка ситуація, в якої дитина не розмовляє, взагалі не може сама навіть себе обслуговувати. В неї є, правда, багато додаткових діагнозів, і я можу себе поставити на місце такої мами. І, звичайно, що її буде злити, що інша дитина з таким самим діагнозом є цілком самостійною. Тому я й кажу, що не всі люди в спектрі мають інвалідність. Не всі її потребують. Але всі потребують нормального людського ставлення. Я маю надію, що на підставі міжнародної класифікації хвороб 11-ї редакції, яку я вам зачитала, знялося питання з тим, що аутизм є хворобою чи не є. Ні, це не є хвороба, це є нейророзлад. Людина з цим народжується, з такою структурою головного мозка, з такою структурою нервової системи. Вона з цим буде жити і помирати. Але в залежності від того, що ми з цим робимо, наскільки ці прояви заважають нормальному функціонуванню. Тобто треба підлаштовуватися під конкретну ситуацію, під конкретної людини, з конкретними її потребами. Так? У моєї дитини, наприклад, це садочок, в якому знаходяться абсолютно різні діти. Є діти так само, як і моя донька в спектрі, є інші діагнози, а є діти взагалі, які не мають ніяких діагнозів. І вона має потреби, наприклад, в заняттях з психологом, логопедом, фізіотерапевтом. І у нас така терапія. І моїй дитині це допомагає, і мою дитину це розвиває. Вона вчиться жити в цьому суспільстві, і їй цього вистачає. Також я можу додати, вивчаючи дану тему і взагалі на власному досвіді, так, я можу сказати, що люди в спектрі аутизму змінюються так само, як і звичайні люди. І моя донька, насправді, наразі має багато суттєвих змін в аспекті поведінки, в аспекті комунікації. Так? Що я не маю на увазі, що донька більше не проявляє аутистичних рис. Ні. Я говорю про те, що вони якби змінили абсолютно свій характер. Тобто, якщо, наприклад, раніше вона взагалі не цікавилася людьми, дивилася на людей тільки як на об'єкти, більше була націлена на якісь саме речі, так, на якісь предмети. І люди її не цікавили, і вона взагалі з ними не комунікувала. Тобто навіть коли до неї хтось говорив, там її ровесники, дітки хотіли з нею погратися, вона якби була в своєму акваріумі, вона не помічала їх. Тільки там, якщо вони там починали щось робити, якось там, вони могли її цим веселити, але вона не вступала з ними в комунікацію. От і все.
То, наприклад, зараз це взагалі по-іншому проявляється. Зараз вона навпаки вступає в комунікацію майже з кожним. І вона навіть не розрізняє дорослий, недорослий. Частіше вона розмовляє з дорослими і розмовляє з позиції якоїсь рівності. Тобто вона не розрізняє, що людина старша. Ні, вона для неї ти. Спокійно, незнакома доросла людина для неї ти. І вона спілкується на багато різних тем, задає питання, які, зі сторони можуть бути достатньо дивними, взагалі теми, на які вона говорить. Я маю на увазі, що трошки якби в цьому немає нічого страшного, але так як суспільство звикло спілкуватися, то це трішки відрізняється. Навіть з ровесниками спілкування вона може нормально гратися на майданчику з кимось, з кимось розмовляти, але це також специфічне спілкування. Наприклад, останні такі моменти дівчинка гралися, гралися вони, а моя донька Аланка задає, дуже багато зараз питань. І в тієї дівчинки просто вже здали нерви. І вона говорить, стала так і говорить, ну скільки можна? Ти мені задаєш такі питання, на які я не знаю відповідей. Тому що це справді так. Її цікавить все, і вона мене навіть запитує постійно. Мама, а чому, а чому, а чому, а чому, а чому? І тобто і цей ланцюг такий логічний, він якби як не завершується. Мама, чому ти граєш на піаніно? Ну, доця, тому що я вчилася в музичній школі, я вмію грати на піаніно. А чому ти вчилася в музичній школі? Ну, бо мені було цікаво, я ходила, навчалася в музичній школі. А чому тобі було цікаво? Ну, тому що я людина, у мене є свої інтереси, мені це було цікаво. Мама, ні, а чому тобі було цікаво? Тобто вона так глибоко <laughs> завжди копає, що іноді ти сам не можеш знайти відповіді на всі її якісь такі запитання. Також, що стосується зорового контакту. Він як і був такий короткотривалий, так насправді таким і є, але це не значить в випадку моєї доньки, що вона не слухає, тому що часто люди сприймають так, що якби коли людина не дивиться тобі в очі, а ти їй щось розповідаєш, ну хоча б час від часу, ні? Ну то значить людина не зацікавлена, вона займається чимось своїм, думає про щось своє. Але в даному випадку це не так. Я добре знаю, що моя дитина зараз мене слухає, навіть коли вона на мене не дивиться. Це також виникає з такого функціонування мозку, і з цим нічого не зробиш. Люди в спектрі можуть багато чому вчитися, навчатися, особливо навіть якщо ми говоримо про дівчаток. Це також міф, що діти в спектрі не можуть щось імітувати, наслідувати. Я також раніше була в цьому переконана, але це реально міф. Люди в спектрі можуть дуже добре копіювати чиюсь поведінку. Це виникає через те, що підсвідомо треба якось маскуватися, треба якось відповідати цим всім нормам, щоб хоча б навіть тому, щоб з тобою дружили, щоб люди не звертали на тебе увагу, як наче ти якийсь не такий. Тому часто нейровідмінні люди, вони прибігають до таких технік маскування, щоб просто мати змогу якось знайти собі місце в цьому суспільстві і не бути якимось диваком, так? Щоб тебе нормально сприймали. Все залежить від конкретної людини, від конкретної ситуації. Також міф про те, що відсутня емпатія у людей в спектрі. Також страшний міф. Вона не відсутня. А навіть часом нейровідмінні люди мають гіперемпатію. Тобто просто емпатія, вона сама по собі різна, є різних видів, і я не буду наразі поглиблюватись, тому що це окрема тема, та також дуже цікава. На рахунок зчитування емоцій. Слухайте, дитина росте, вона розумна. Люди в спектрі аутизму можуть навчитися зчитувати ці емоції на підставі теорії, так, а потім з практикою це також стає зрозумілим. Відрізняються форми навчання. Ну, якщо так можна грубо сказати, якщо в нейротипової дитини це відбувається якби автоматично, на абсолютно підсвідомому рівні, і вона це засвоює в абсолютно натуральний спосіб, то дитина в спектрі аутизму, вона буде це робити більш теоретичним підходом. Так, якщо це емоція радості, значить так і так і так має виглядати обличчя. І, звичайно, що коли людина росте і вона часто це практикує, в неї будуть удосконалюватися ці навички. Моя донька розрізняє вже дуже багато емоцій. Ну, навіть бувають у нас такі смішні розмови, наприклад, там вона мене перепитує, вона хоче впевнитися, вона говорить: мама, мама, яка в тебе зараз емоція? Мама, ти зараз щаслива? Мама, ти зараз радісна? Чи мама, ти зараз сумна? Вона мене перепитує. Їй треба підтвердження її <laughs> знань щодо цього. І ми розмовляємо часто на рахунок емоцій, що чому відбувається, коли люди відчувають те або не відчувають. Дитині треба це все пояснювати. Якби підсвідомо вона це не зрозуміє ніколи. Це так би наука. Але слухайте, скільки прекрасних психологів, психотерапевтів, психіатрів серед нейровідмінних людей. Для мене колись ця інформація була шоком. Я ніколи б не могла подумати, що людина в спектрі аутизму може бути психологом.
Знову ж таки, через ці всі міфи, через те, що там немає емпатії і так далі, і тому подібне. Але це не так. Спосіб просто сприйняття світу, він інший, він відрізняється. І це теж інша дуже цікава тема. Підсумовуючи, хочу сказати, що люди в спектрі абсолютно різні. Не всі люди в спектрі потребують інвалідності, але абсолютно всі люди в спектрі потребують розуміння, бо кожен зіштовхується з абсолютно різними проблемами. Залежить все багато від зовнішніх чинників також. Тому не треба зводити щось до конкретних рамок. Цього неможливо зробити, говорячи про спектр аутизму. Люди з одним і тим самим діагнозом можуть мати різні потреби, і це нормально. Але в першу чергу всі люди. Тому буду дуже вам вдячна за вашу активність, коментарі, за ваші життєві історії, за ваш досвід, за ваше враження, за ваше ставлення. Мені все цікаво. І, будь ласка, тільки не забувайте про те, що ви пишете абсолютно незнайомій людині, я не робот, в мене є почуття. Просто трішки звертайте увагу на те, що ви пишете і як ви пишете, добре? Давайте будемо людяними одне до одного. Тому дякую вам велике за увагу. Бувайте!